Підняли ножку. 1, 2, стопа натягнута.
Щодня її графік розписаний по хвилинах: тренування, медіапроєкти, робота в Академії художньої гімнастики, домашні справи. Олімпійська бронзова призерка Анна Різатдінова каже, не звикла зупинятись, але цього року дала собі слово більше часу приділяти відпочинку та своєму синові Роману.
Я, як мама, як спортивна мама, повинна розказати, показати, що саме спорт повинен бути у житті кожної дитини. Це, як, знаєте, почистити зуби. Тобто це як наша культура повинна бути. От якась руханка, трошечки спорту, це повинна бути у кожної дитини. А далі він буде, я думаю, брати сам. Ми також займаємося і англійською мовою, і французькою мовою онлайн, тому далі будемо бачити.
Свій шлях у спорті Анна почала теж з дитинства. Її мама – тренерка з гімнастики, тому, каже, вибір був очевидним.
У мене від природи не було якогось там суперталанту, там суперрозтяжки, супергнучкості. Мені все давалося дійсно дуже тяжко. І в якийсь момент я сказала: ні, я туди більше не хочу ходити. І десь через рік я сама попросилася у тата, кажу, давай відведи мене от туди на гімнастику. І от з того моменту я так залишилася в художній гімнастиці.
Найтепліші спогади Анни про родинні поїздки уздовж узбережжя Чорного моря, кримська кухня, екскурсії та безтурботні моменти дитинства.
Найприємніший момент, якийсь найтепліший, це, напевно, коли ми їздили з батьками на якісь екскурсії, на море, от саме проводили час разом. А коли тато просто забирав мене з тренування, ми їздили в якесь кафе, саме кримсько-татарське, там їли лагман, от щось таке, от щось особливе, щось таке ексклюзивне, де можна було спробувати, ну, на той момент там тільки у Криму.
Анна каже, якби зараз могла повернутися в минуле і звернутися до маленької себе, обов'язково запевнила б її, що всі зусилля були немарними.
Боже, якщо б я могла тоді сказати: Аня, все вийде. От все вийде, ти молодець, ти просто все реалізуєш, все, що ти настільки хотіла, в тебе все вийде. І намагайся більш все ж таки насолоджуватися життям. Поїзди по Криму, подивись. Коли тато тобі кличе у неділю, поїхали кудись там щось у Феодосію подивимось, от їдь. Не залишайся в ліжку. Я розумію, що ти дуже втомилася, але от їдь.
Востаннє в рідному Криму Анна була в 2013 році після того, як здобула золото на чемпіонаті світу. Тоді родина вперше за тривалий час вирішила провести відпустку вдома, у Криму.
Тоді мама з татом все ж таки підійшли, До Альбіни Миколаївни Дерюгіної дуже попросила, можна, будь ласка, Аню, от, я як щось відчувала, от, Аню до Криму, от ми з родиною от, відпочинемо.
Анна, як і багато кримчан, які виїхали з Криму через російську окупацію, мріє повернутися додому, побачити батьків, друзів, прогулятись улюбленими вулицями та побути біля моря.
Вперш за все, ну, приїду в квартиру свою. Мені здається, все буду роздивлятися, альбоми відкривати, щось от я буду дивитися. Далі я піду вже ж до зали гімнастичної Сімферополі. Далі на море, а вже ж на море, це Євпаторія, Коктебель, і Ялта, і Алушта. Я дуже багато чого не бачила у Криму, тому що от саме через цей навантажений такий графік я дуже багато місць просто от не встигла побачити, тому я дуже хочу. Хочу свого сина вже привезти і показати, розказати, що таке Крим.
Нині Різатдінова працює над розвитком своєї академії художньої гімнастики в Києві. Мріє, щоб її вихованки вигравали золото на престижних змаганнях та ставали олімпійськими чемпіонками.
Я проживаю кожен момент от з дитиною, навіть зараз. Десь дитина не хоче займатися гімнастикою, і в мене це болить. Я ні про що не можу думати, я думаю тільки про це. Якщо дитина там травмувалась, чи там ще, ну, от щось, коли відбувається в процесі, з батьками, з родинами ми обговорюємо, що ви хочете саме від гімнастики, тому що хтось хоче на великий результат потрапити у збірну, хтось хоче от просто, знаєте, як для себе.
А ще мріє відкрити академію художньої гімнастики в Криму, як колись провести збори в Алушті та подарувати своїм вихованцям можливість побачити і відчути силу українського Криму.
Вони ж не знають, що таке Крим. Вони чули, що це частина також України, але вони не розуміють, що це таке. І я дуже хочу, щоб вони потрапили робити там збори спортивні, щоб вони побачили ось цю нашу перлину.
Маріанна Черкасець, Павло Загорян, Асан Емінов. Суспільне новини Крим.